Машина швидкої під під'їздом та поліцейські біля квартири на другому поверсі. Спочатку сусіди подумали, що подружжя, яке там мешкає, вчергове посварилося. Та коли почули справжню причину, то ще довго не могли повірити.
Я не знаю, что там случилось. Ну, всегда было нормально.
Не сварили, зазвичай нічого такого подібного не було.
Ну, чтоб отчим с дочкой, ну, не было такого.
Звістка про те, що п'ятнадцятирічна дівчина всадила ніж у серце своєму вітчиму, стала шоком для жителів будинку. А коли свою версію їм озвучила мати підлітка, а тепер вже й вдова, очі на лоб полізли. Уявіть, чоловік нібито вимагав повернути здачу – п'ятдесят гривень після походу в магазин. Оля ж гроші не віддавала.
Попередньою причиною даного інциденту став конфлікт на побутовому ґрунті, який виник між дівчиною та її відчимом. Конфлікт розвивався, який переріс в бійку, у подальшому наша неповнолітня схватилася за ножа.
Тепер же двері квартири ніхто не відчиняє, от сусіди говорять, якщо дівчина і вбила, то з відчаю, бо вітчим і падчерка ніяк не могли знайти спільну мову.
Жалко мені, звісно, цю старшу дівчинку Олю. Воно, бідне, не бачило світа Божого. Тих двох діток вона менших родила, вона старша доглядала. А він там, я чула, я не знаю, наскільки це правда. Кажу, скажу те, що я знаю. Мені сказали, що він домагався до неї, Сергій цей, її, считай, отчим. Вона чи з вікна, чи з балкона пригала.
Вбитий тридцятип'ятирічний Сергій на прізвисько Кабан мав дві судимості. Із тюрми вийшов лише декілька місяців тому.
Дівчина давно конфліктувала з відчимом. Перед тим, як він черговий раз мав повернутися з в'язниці, Оля попередила маму, що втече з дому, і дотрималася свого слова. Та більше місяця не жила з родиною. Аж поки в ситуацію не втрутилися соціальні працівники та не повернули дівчину додому.
Відтоді сварки спалахнули з новою силою, але що все закінчиться так жахливо, ніхто не очікував.
Я не знаю, як треба було довести до цього случая дитину, щоб насмерть зарізати такого мужика, ви розумієте? Їй п'ятнадцять років, вона росточком отака, худюча, як говориться, це і по рукоятку в, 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 это, ножі всовувати в тіло мужика, це треба було довести її конкретно.
Скільки ж там тої Олі, оце вона так, як це, я вже, це ж, навірно, ж він її достав. Ну, навірно ж, достав дитину. От чом є, це, це моє мнення таке.
Та найбільше знайомі родини нарікають на матір, яка закривала очі на проблеми в сім'ї.
Воспитання, понимаете, саме, никакого. Мати кричить, матюхається, оре безконечно. Там були дуже такі ті самі. Ну, на фоні цього всього вона, звісно, виросла більш-менш такою. Вона за собою слідила завжди.
Деталі трагедії поліцейські ще з'ясовують. Утім, дівчині загрожує кримінальна відповідальність за всією суворістю закону.
Їй п'ятнадцять років, вона вже несе відповідальність за скоєння тяжкого злочину. За нормами діючого законодавства дівчині Загрожує до восьми років ув'язнення.
Та судді поки зглянулися над юною дівчиною і не стали призначати арешт. На розгляд справи по суті Оля чекатиме вдома.